Масштаби цього разу просто, просто руйнівні, нищівні. Це десь, мабуть, я думаю, що в нас набереться десь приблизно під двісті будинків. До мене прилетіло мій особистий будинок, але я буду відшкодовувати його сама, тому що катастрофічні розміри тих будинків у людей – це ні з чим не зрівняти. На жаль, одна людина в нас загинула вчора, дуже хороша родина була, дуже хороша жіночка була.
Сусідка загинула. Дуже гарна людина. Дуже. Ну, я думаю, що ми тут уже жити не будемо. Как ни странно, ни одной царапины, ни, ни на мне, ни на дочке. Это очень повезло. Просто прилет был с той стороны, и все стекла, все вот это вот полетело в дом. Потому осталось целое.
Що з відділенням? Ви ж бачите, що з відділенням. Зруйноване відділення повністю. Я вдома була, я тут неподалеку живу. Почула ду- потужний вибух. Вибігла на вулицю, подивилась в цю сторону, мені видно дим, вогонь, варварство. Це, це, це я не знаю, це не люди, це навіть не животні.